Тарас Шевченко, Осії, глава чотирнадцята, Подражання. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі й розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо й правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховною твою утробу. І рек во гніві: потреплю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся во злобі, сини твої й тебе уб'ють. Оперені, а зло зачаті, в чреві згинуть, пропадуть, мов недоложені курчата. А плача, материнього плача, ісполню гради й поля, та зрить розтленная земля, що я держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, і вернись в світлицю хату, опочинь, бо ти аж надто вже стомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбне скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушіє огнем, кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар. Їх краткий, п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня їм охляб сісти, та утікать не втечете і не сховаєтеся. Всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго закують, в село на зрище приведуть. І на хресті отім без ката і без царя вас, біснуватих, розпнуть, розіб'ють, розіпнуть, і вашей кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке є слово їм додай без притчі, ви скажи, зробили, руками скверними створили свою надію, речете, що цар наш Бог, цар надія нагодує й обігріє вдову і сиріт? Ні, не те, скажи їм ось що, брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах, скажіть, що правда оживе, натхне, накличе, нажене.
Не ветхе є, не древлє слово, розтленноє, а слово нове, меж людьми криком пронесе і люд окраєний спасе од ласки царської.